Вітаю! Ми на будмайданчику житлового комплексу «Sister» від системного девелопера «ріел» із новинами про динаміку будівництва цього ЖК за вересень. Зараз на об'єкті працюють серйозні монолітчики, заливають бетон. В секції один один встановлюються вертикальні елементи четвертого поверху. В секції один два встановлюються вертикальні елементи четвертого поверху. Не відстаємо і в секції один три. Облаштовуємо плиту перекриття над третім поверхом. В секції один чотири встановлюємо вертикальні елементи третього поверху. Гідроізоляція підземної частини закінчена, зворотня засипка виконана на сімдесят п'ять відсотків. Ось так це виглядає. Житловий комплекс «Sister» розташувався поблизу мальовничого берега Дніпра. Просто на території ЖК заплановані власна школа та дитячий садочок, а отже ваші діти завжди будуть поруч у безпеці та комфорті. А ще тут спокійно, двори захищають від вітру, а відсутність пожвавлених магістралей навколо дарує тишу. Усередині комплексу зелені сади, затишні куточки для зустрічей та відпочинку. На сьогодні у мене все. Щоб і надалі стежити за процесом будівництва цього і інших комплексів від ріел, ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. У коментарях до відео можете поставити свої запитання. До зустрічі!